Солдат Катеренюк Андрій Андрійович. Народився та проживав у місті Сарни. Опанував професію електрика у вищому професійному училищі 22, але працював будівельником. З 2015 року Андрій двічі ніс службу в зоні АТО. Після повномасштабного вторгнення 6 березня 2022 року був мобілізований до військової частини А-7015. Він мужньо боронив територію нашої держави в складі 4-ї окремої танкової бригади імені гетьмана Івана Виговського. Але на 48-му році життя перестало битись серце відважного захисника, люблячого сина, вірного брата.